Всім привіт! З вами другий випуск проекту "Локація". І сьогодні я хотів представити вам перший в Україні брейкданс-центр. Брейк-центр – це перший в Україні професійний центр з брейкінгу, заснований в дві тисячі п'ятнадцятому році. Він створений для розвитку молоді в танцювальній та освітній сфері. З дві тисячі вісімнадцятого року брейкданс-центр став базою підготовки бі-бойс та бі-герлс в олімпійському виді спорту з брейкінгу.
Ми зібрали вісім найкращих B-Boys and B-Girls з Харківської області і прямуємо до Шарівського замку. Вирушаємо!
Somewhere on the scene. It got a little longer, so it seems.
Цукровий замок барона Кенінга має багату історію та є пам'яткою архітектури Сходу України. Проєктування замку почалося в дев'ятнадцятому столітті поблизу річки Мерчик. Незабаром садиба почала руйнуватися, та цукровий магнат барон Леопольд Кенінг викупив її та подарував Шарівському палацу друге життя, несучи новомодні елементи в архітектуру будинку. Садиба дійсно вражає розмахом і мальовничістю. Вишуканий родинний маєток оформлено в неоготичному стилі. Парадний вхід прикрашений витонченими восьмигранними вежами зі шпилями. У замку Кенінга налічується двадцять шість кімнат. Навіть за мірками того дення це був королівський розмах. Зараз більшість з приміщень під загрозою руйнування, але кабінет барона з меблями і бібліотекою зберігся до наших днів.
Reason right, let's take our time and choose. Whether we green or yellow, whether we deep or shallow. Please me now, 'cause we're about to lose. Whether we buy or hello, whether we stay or jello. Sometimes what do you mean? You put a little bit of gasoline. I burned out, so to speak. Come a little closer. Here's my disclosure. Do you mind to quit your pretending? Truth or false, the shit never ending. Hear me now and stop condescending. You see I'm begging, you hear me begging. If you're sick for love, don't try to hide it. Find it deep inside and try to write it. If there's a way, I wanna know. Try to quit your games and now that you denied it. Losing this game, I can't afford to be losing this game. And I know it is respect. Losing my mind, can't find the words, no, I can't seem to find.
I don't really try to get reason right. Let's take our time and choose. Whether we green or yellow, whether we deep or shallow. Please me now, 'cause we're about to lose. Whether we buy or hello, whether we stay or jello. I gotta move and make amends, but can't go through the same regrets. It could feel so good on mine. Not about love again, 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 again. And I know you deserve this
За п'ятдесят років свого існування брейкданс перетворився з нескладного вуличного танцю до видовищного олімпійського виду спорту. Він дійсно вимагає від танцівників неабиякого хисту та фізичної підготовки.
And I know you deserve this. I don't really try to get reason right. Let's take our time and choose. Whether we green or yellow, whether we deep or shallow. Please me now, 'cause we're about to lose. Whether we buy or hello, whether we stay or
Ось які талановиті та круті хлопці і дівчата живуть на Харківщині. Підтримайте їх лайком та репостом. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах та слідкуйте за наступними випусками проекту «Локація». Дякуємо за підтримку в організації зйомок Break Center Ukraine та Street Culture. За технічну підтримку Токарів Sound Group.